Усім привіт, друзі! Сьогодні дев'яте вересня. Відео я викладу, скоріше за все, завтра, бо трохи немає коли, друзі. Бачите, я вже потроху починаю збирати, прибирати город, готувати до зими. Всі вже знають, хто зі мною завжди, хто з нами вперше. Я вам кажу, що усі культури я вирощую дуже багато років на одних і тих же місцях. Помідори там, де помідори завжди зростають. Ось ось ще, друзі, в мене доспівають гібриди. Тут в мене три гібрида: Каста, Хапінет і Бобкат. Їх ще дуже багато і зелених, ще я їх не буду прибирати. Я прибираю, друзі, кусінчиками. Не в один день. Це, по-перше, і тяжко, і, ну, не дуже воно і, і комфортно, як для мене. Е, то я прибираю кусінчиками. Чому я, у мене зростають усі культури на одних і тих же місцях? Огірки я зрощу на одних і тих же місцях, помідори на одних. У мене нема сівообміну. Як оце кажуть, що обов'язково, обов'язково треба, щоб сівозміна була. У мене її ніколи немає. Я не пам'ятаю такого року жодного, щоб я міняла, якось змінювала. Бо я вирощую тільки помідори і огірки. Ну, буває там е, декілька кущів солодкого і гіркого перцю. Все. Більше, друзі, я такого нічого не вирощую. Я, хто знає, займаюся торгівлею більше, і насіння продаю помідорів, і, і огірки, помідори так продаю, то ну, я садю те, що мені потрібно на городі. Тому в мене сівообороту немає. І чому в мене не так хворіють? Усі хворіють. Такого не буває. Не вірте нікому, що хто скаже, зовсім не хворіють ні огірки, ні помідори, ні перці, ні баклажани, ні перець, там, ні ніхто. Не буває такого. Хворіють все одно. Але вони хворіють зовсім не так, як буває там, я бачу там у деяких людей, що хоп, похворіло, все, вони повиривали, вже нічого нема. Нема ні помідорів, нема ні огірків. Ні, друзі. А чому? Ну, я не думаю, що це великий секрет, але, ну, я вже казала в якомусь відео, друзі, і хто з нами давно, я вже кожен рік, я, в принципі, показую це, кожен рік я це роблю із своєю земелькою, і земелька мене благодарить за те, віддячує мені добрим врожаєм і помідорів, і огірків. Е, отут, во, друзі, ось у мене абрикоса, яка кожен рік родить. Друзі, кому цікаво, подивіться, на моєму каналі є, чим я обробляю абрикосу і усі-усі дерева. Абрикоса в мене кожен рік аж гілки ломляться. Так, тут в мене зростали помідори, друзі. Вже я їх викинула, зірвала, позривала. Це я робила позавчора. Перекопала, вдобрила, додала секретний інгредієнт.
Залила добряче водичкою і от кого залишила. І буду тепер, е, ну, раз на три-чотири дні буду поливати, друзі. Це от кого. І на слідуючий рік я знову тут посадю помідори. І знову вони будуть добряче плодоносити. Ой, Масянчик мене зала, <laughs> за ногу трохи не вкусив. Воно, бачите, такий вже великий, це що приблудився киценяточко. Манюсіньке таке на ладонечки в мене було. От поглянь, такий, воно карапуз здоровенний, да, Масян? Ех ти! Ех ти, ось який. Ех ти, ех ти, ех ти. Ой, ой-ой-ой, пусти, пусти. Ой, господи, чудо. Так, огірочки. Он, огірочки тіліпаються там. Воно, тіліпаються, які не які, але, воно, погляньте, все у нас родить. Воно, все у нас є. Ось, хоча вже і ночі, друзі, дуже холоднючі, але все одно, бачите, і помідорчики ще. Тут я половину повикидала, але все одно, друзі, все ще, ще дуже багато, там і зелених, воно червоніють, розовіють. Тут кого. Так, учора, друзі, я на оцьому кусінчику, ви бачили, хто зі мною завжди. Тут в мене теж дуже багато помідорів було, все вже я повикидала, те саме зробила, що і на тому кусінчику. Тут один єдиний ось кущик залишила, бо тут дуже багато зелених помідорчиків. Ну, нічого, він нічого такого, ну, скажімо так, поганого не має. Хай буде. А сьогодні я вже почала ось на цьому кусінчику, бачите, робити те саме. Залишила, щоб наглядно показати ще один кущик вам. Зараз покажу, що я, в принципі, робила іменно на цьому кусінчику городу. Для того, щоб на слідучий рік знову тут посадити помідори, і щоб вони добре зростали, без болячок, без хвороб, і щоб було багато-багато врожаю. Так, ну що, друзі, поїхали. Так, це я приберу. Дощів у нас майже не було, друзі. Земля просто дубова. Дуже дорога водичка. В принципі, було б добре спочатку залити це добряче водою, щоб земелька була м'якенька. Але вода дорога, та й, в принципі, в мене часу немає. Так, ну спочатку я беру на кущику, обриваю усі помідорчики. Тут зелененьких дуже мало, тому я все-все обірву і викину цей кущ, бо він мені не треба. Ось, погляньте, оце скільки помідорчиків я зібрала іменно з цього клаптика. Це вже остаточно. Тут в мене десь два з половиною на два метри, отакий во, е, ну, участочок невеличкий. Тепер, друзі, треба оцю вірьовочку зрізати та зняти. Я оці вірьовочки використовую декілька років підряд. Я вже дуже багато разів вам казала, я у секонд-хенді купляю в самий найдешевший день Ну, такі підодіяльники, простині, і оце рву на отакі вірьовочки, і тоді підв'язую, що помидори, що томати. Так, це все, друзі. Вірьовочки відкладаю. Так, одна в мене рукавичка, друзі, невдобно з одною, але нічого, хоч, хоч одна. Так, цей кущик з корінцем викидаю і вивезу в кручу. Я не палю в дворі. В принципі, друзі, в дворі палити не можна. Так, і ось, друзі, є тут травичка. Травичку я обов'язково всю вириваю. Бажано з корінцями, друзі, щоб тут корінці не залишалися. Хоча секретний інгредієнт добряче тут дасть м, таке, що ці, ця травичка, яка залишилась, корінці, вони все одно не будуть проростати. Але в мене є курочки, хто знає, то я оцю травичку курочкам дам. Ось я вже з цього кусінчика, ось погляньте, цілий ящик нарвала трави. Так, це курочкам віднесу потім. Так, оці опори я витягую. У мене і жалізні, і дерев'яні, усілякі є. Це теж туди відносити на місто. Так, тепер, друзі, оцей кусінчик. Травички немає, все тут вже добре. Е, тепер на оці два з половиною на два метри я е, засипаю три відра. Це я у курей почистила, курячого посліду. Це вже третє. Отакого, отакого добряче. Так, і в мене тут ось ще кущик смородини. Я оце, оцей е, засиплю ще сюди на кущик смородини, друзі. Бо смородина в мене, хто дивився мої відео, в мене, друзі, смородини по відру такому десятилітровому з кожного куща. Тому що я добре за нею хажую. По-перше, я в осінь вдобрюю курячим послідом. Навесні я вдобрюю золою. Обробляємо від шкідників і грибкових захворювань один раз. І все. І смородини ціла купа. Так, все. Це прибираємо. І тепер, друзі, оце все я перекопую. Ще раз, друзі, наголошую, дуже земля у нас туга, бо я останні дні вже не поливала.
Бо там вже трохи залишилося тих помідорів. Звісно, треба було залити, але, ну, в общем, друзі, не буду, не буду показувати, як я копаю. В общем, оце все діло із курячим послідом я перекопую. Усе оце, усе оце перекопаю. Потім покажу, друзі, що я роблю надалі. Це, друзі, обов'язково треба робити для того, щоб не було ніяких хвороб і ніяких шкідників на слідуючий рік на наших помідорах і огірочках. Все, друзі, я добряче перекопала. Отут у мене ось кущик смородини, я його майже більше трохи, чим пів відра, я курячого посліду насипала просто зверху. Друзі, смородину я ніколи не перекопую, бо в неї дуже поверхнева коренева система і її не треба руйнувати, бо скоро зима, її треба перезимувати добре, і щоб на слідуючий рік було дуже багато врожаю. Так, друзі, оце коли я все зробила, тепер ось мій секретний інгредієнт. Це, друзі, біла гірчиця, насіннячко. Як по мені, може хтось скаже фацелія, може хтось скаже овес, може хтось скаже ще щось. Я все це перепробувала, мені не сподобалось, і там іде кожне для чогось. А от біла гірчиця, вона іде майже від усього, друзі. Я вже декілька років її сію, тому я кажу то, що я роблю. Я не агроном, але це вже на моєму досвіді за багато років, то я вже в цьому убідилася. І роблю це кожен рік, і буду робити найдалі, і нікого не буду слухати, що треба якийсь другий сидерат. По-перше, гірчиця, вона позбавляє шкідників і майже усіх грибкових захворювань. Вона корінці розрихляють землю, дуже сильно розрихляють. І не дають оцим бур'янам, які у нас залишилися ось у корінці. Ну, це я приберу, воно видно. Але все одно там в землі дуже багато ще насіння залишилося зі всіляких таких оце бур'янців. І вони все одно колись почнуть проростати. Але біла гірчиця, вона не дає їм проростати, вона забиває. Вона, ну, вона не дає їм проростати, тому тут не буде ніяких бур'янів зростати. Так, потім, що робити з нею, коли вона зійшла? Гірчиця дуже любить воду. Через кожні три-чотири дні я буду поливати, щоб земелька була волога. Навіть коли вона зійде, навіть коли вона буде зростати. Потім, друзі, перед морозами вже вона не вспіне викинути цвіт. Я колись робила і влітку, друзі, то я це робила до того, як появився, е, появився цвіт. Тільки починає квітнути, я її зрубую. Але от наразі вже дев'яте вересня, вона якраз добряче зросте.
Коли появляться перші приморозки, я візьму сапку і просто отак от якби попідси, посапую її. І так воно залишиться в мене в зиму. У мене буде земелька закрита, вона не буде морозитися, вона не буде обвітрюватися, і, і земелька не буде і голою, і тут, виходить, буде, ще раз наголошу, корінці розрихляють земельку добряче, дають їй багато макроелементів, вершок, який ми зріжемо і залишимо тако на поверхні землі, воно буде перепрівати і дуже багато ще буде макро-мікроелементів до земельки нашої надходить. Деякі люди ще це перекопують, деякі люди е, культиватором перекультивовують, як правильно це сказати. Е, і так, і так, і так це правильно, друзі. Не, е, ну, ще не доказано, що треба робити іменно так, або треба іменно так. Я роблю так, я просто сапую і залишаю до слідучого року. Все. До того моменту, як вже висаджувати помідори, це все вже переприває, з нього нічого не залишається, крім того, що вже війшло в земельку. То отаково, друзі, чому я висаджую постійно все на одному місці. І виходить, що це у нас і іде сівообмін, бо після помідорів я сію гірчицю, після гірчиці я буду садити помідори. Ну, отаку, або огірки, або там яку культуру я висаджую на одному тому місці. Друзі, у мене такий малесенький стаканчик, це від сметани, сто вісімдесят мілілітрів, кажись тут. Він на два пальці не повний. Оце десь, десь оце скільки гірчички в мене і піде на два з половиною і два е, метри, друзі. Це отаково, друзі. Я не роблю прям е, рідко, я не жалію цього сидерату, бо він, ну, дуже добре, друзі, допомагає земельці. То оце майже весь, не майже, а дійсно це весь стаканчик у мене і пішов. Отакого ще, ще, друзі, на палець в мене ось тут залишилося. Це я залишаю. Воно все оце так. Тепер беру грабельками і все це добре волочу. Деякі люди сіють канавками. Ну, кожен робить, друзі, по-своєму. Я роблю так. Я вам показую, як я роблю, а ви вже робіть так, як ви робите. Хто робить, може, по-другому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо ділитися опитом, бо всі ми різні, бо всі ми люди, всі ми робимо по-різному. Ну, я показую, як я роблю це. То отакого заволочую, друзі, беру шлангу І добряче це все заливаю, от тепер уже не жаліючи водички зовсім. Бо, ще раз, друзі, наголошую, гірчиця не буде зростати без води. Вона дуже любить водичку, їй потрібна водичка і для зростання, і в подальшому. Друзі, я хочу вам усім подякувати за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете добрі коментарі. Я дуже-дуже вам всім за це вдячна. Я ділюся своїм опитом. Там, кому не подобаються длинні відео, ну, ідіть на другий канал, друзі, бо мені подобається робити длинні відео. У нас постійні е, мої глядачі, їм подобається так. Я думаю, що майже, майже усім отакого подобається. Е, короткі відео це е, не для новачків. А у мене на каналі дуже багато, друзі, новачків, які е, хочуть, е, ну, хочуть знати всі-всі подробиці. Це помімо того, що ну, любе відео дуже, я вважаю, цікаво дивитися не за три минути, а отакого якось ну, наразі подивитися, що в мене зростає на городі. Всім цікаво. Я іноді теж йду по вулиці і заглядаю до людей, у кого що зростає, бо мені цікаво, може і мені таке посадити на моєму городові. То отакого. І оце, друзі, я просто зі шланги беру і добряче так от заливаю цю гірчицю. Друзі, з першого дня, як я тільки почала її висівати в качестві сидерату, я не пожалкувала. І коли я, ну це дуже давно вже було, я, ну, бувало на декілька кусінчиків землі, я змінювала сидерати, ну, міняла, дивилася, як вони себе поведуть. Я пробувала фацелію. По-перше, мені не сподобалася ціна. Це така дуже висока ціна, зависока, як для сидерату, я вважаю. І нічого такого прям прекрасного вона не зробила на моїй земельці. Е, пробувала овес, то вообще був капець. Я єлі позбавилася його коріння, е, ніколи в житті його не посадю. Е, хотіла попробувати пшеницю, потім вже після овса я не захотіла її пробувати. Е, а от у гірчиці дуже таке добряче коріння, воно дуже-дуже длинне, друзі, буває до полуметра коріння униз іде. Але воно добре там розсмоктується у земельки і дає земельки дуже багато добрячих мікро- та макроелементів, і плюс знищує багато шкідників і багато грибкових захворювань всіляких на земельки. Тому, друзі, я ніколи і нічим не обробляю свою землю, окрім того, що я висаджую саме прекрасний, на мій погляд, сидерат, це біла гірчиця. Друзі, Кому цікаво, подивіться мої, мої відео з минулого, з позаминулого року. Я все це показувала, як у мене це все зростає, як я це все сію, як зростають мої всі помідори, огірочки і мої всі там дерева кожен рік після оцих всіх культур. Ну, то от кого, друзі. Я вам обов'язково в цьому році ще буду і надалі все це показувати, як вона буде зростати. Кстати, гірчиця може зростати. В мене вона потихесенько зростала, було в мене одне місце, там огірочки в мене росли, що я посіяла дуже пізно, десь у, десь у кінці жовтня. Але все одно, у нас зима не була такою прям морозною, вона зростала і десь іще, ну, буквально місяця півтора потім. І вже коли пішли добрячі морози, як у нас були у лютому, у нас у лютому були, хто знає, на Криворіжжі дуже великі морози, мінус чотирнадцять, для нашого регіону це самий найвеликий мороз, і він у нас буває дуже рідко. І от тільки тоді вона вимерзла і все добряче вже перемерзло і дало у земельку всі свої е, класні мікро- та макроелементи, які е, потрібні нашої земельки. Друзі, може я якось неправильно виражаюся, але ви мене